Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі mini farmer. Сьогодні у нас двадцять восьме липня. Хочу вам трошки показати, як на даний час виглядає наш перчик. Тут ми в теплиці, де жовтий кубик. Ось дивіться, скільки вже є жовтого. Він ще не весь готовий, але такий ще пасмистий трошки. Але вже його є досить багато. Ось тут на рослині, якщо видно, є чотири, і чотири вони вже практично жовті, дозрівші. Дуже круто в'яжеться він догори. Скільки молодого маленького перцю, дивіться. Це практично на всіх, на всіх рослинах. Жовтого вже є достатньо. Скоро буде перша виборка десь, можливо, з неділі. Так, друзі, по обробітках, що ми тут робили за цей тиждень. На початку тижня е, пройшов я оприскувачем, покропив, дав інсектицид і дав топсин. Топсину давав трошки більшу норму, тому що у нас трошки є гниль, то я давав шістдесят мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. Е, вчора пройшов брасіл кальцієм, тому що є трошки нехватка кальцію. І пройшов свідчим фунгіцидом, теж від гнилі. В принципі, таке, що по ньому оприскувалося все. Як бачите, вже другий раз підв'язали, бо вже він весь лягав. Зараз піду ще в іншу теплицю, покажу вам ще червоний кубик. Там теж е, є на що подивитися. Так, люденьки, ми вже в теплиці нашій з червоним перчиком. Дивіться, що я вам хотів показати. Є у нас цей наш пробний перець. І вже є один дозрівший. Я спеціально для вас його зірву. Не хочу рватися зараз, секунду. Так, друзі, зірвав я перчик одною рукою. Складно, тому поставив на паузу.
Так, друзі, дивіться, це пробний кубик, який ми цього року перший, перший раз посадили, щоб попробувати, який він. Що по ньому можу сказати? Колір в нього більш темніший, насиченіший, більш такий вишневий. Ну, він ще не повністю дозрів, але гарна в нього форма. Більш такий, як імпортний. Ну, доволі непоганий. Так, що по рослинах? По рослинах тут в'яжеться, дозріває. Ось, е, це є сонячний опік і плюс, можливо, до цього це була нехватка кальцію. Ну, це ми вчора, це вчора покропили. Думаємо, що надальше проблем таких не буде. Ось як він в'яжеться, маленький, трошки більший. Зараз я піду зважу той перець і вставлю десь там фотографію, яка буде його вага. Так, це вже пішов наш геркулес. Дивіться, як він доверху в'яже. Скільки ще є маленьких перчиків. Дивіться, що я вам хотів показати, е, як сидить тріпса у цвітку. Ні, тут не можу знайти тріпси, немає її. Ну, десь декілька днів назад знаходив, що була тріпса. Дивіться, це вже є геркулес. Ось тут прив'яв, припекло його трошки сонце. Теплиці ми затіняємо, купляємо вапно, розробляємо, замочуємо і з оприскувача йдемо затіняємо, бо якщо її не затінити, не зробити тінь трошки в теплиці, він попечеться весь. Він дуже сильно боїться прямого сонця. Верхи в'яжуться, перчик цвіте.
Вже є трохи червоного теж. Такого ще не, не повністю дозрівшого. Так, друзі, такі у нас справи. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, щоб відео побачило якомога більше людей. Коментуйте, кому цікаво. І всім до нових зустрічей.